Усім вітання, друзі. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі 21 серпня, четвер. Я вам пропоную традиційно глянути найважливіші новини з цього божевільного світу. Про що будемо сьогодні говорити? Дональд Трамп вирішив покинути переговорний процес і залишити усе на Україну та терористів. Чергова зміна риторики 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Тепер очільник Білого дому роздратований, що Збройні сили України не б'ють по Росії, але закликаю вас завчасно не радіти, бо ми знаємо, що у Трампа 7 п'ятниць на тиждень, але все ж його фрази розберемо. Врешті Reuters запевняє, що Путін готовий піти на поступки, але компроміси Кремля нам з вами до одного місця. Що ж, мене звати Ігор Гаврищак, це мій YouTube канал. Попрошу вас підписатися. Щодня оновлюємо для вас аналітику. Також, звичайно ж, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання. Вони дуже і дуже важливі. Важливий зворотній зв'язок, і давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Що хочу почати з того, що в ніч на 21 серпня прекрасно попрацювали Сили оборони України. Вони вдарили по цілій низці важливих військових об'єктів Російської Федерації. На цьому зупинятись не буду. На моєму YouTube-каналі сьогодні робили ми огляд, щоденник, де і як працювали Сили оборони, тому подивіться. А безпосередньо перейду зараз до того, що відбувається навколо війни окупаційної Росії в Україні. Так от, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп планує залишити Росію та Україну організовувати зустріч між лідерами країн, не беручи в цьому процесі безпосередньої участі. Про це розповіли чиновники адміністрації американського лідера для видання The Guardian. За словами посадовців цих, таким чином Трамп відступає від переговорів щодо припинення війни в Україні. Чиновники додали, що наступним етапом у планах Трампа щодо закінчення війни є двостороння зустріч між російським диктатором Путіним та президентом Зеленським. Як зазначили джерела видання Guardian, Трамп повідомив своїм радникам, що планує провести тристоронню зустріч з двома лідерами тільки після того, як вони зустрінуться між собою. Хоча досі не зрозуміло, чи відбудеться ця перша зустріч. А ми з вами знаємо, і я неодноразово казав, що вона не відбудеться. Є чергові цьому підтвердження, і зараз поясню, чому Трамп так вирішив вчинити і так дистанціюватись від цих перемовин, тому що він завжди дає крок назад, як його називають так, коли бачить, що в нього нічого не виходить. Але далі скажу, що, зокрема, в інтерв'ю для одного з видань Трамп заявив, що, на його думку, Путін і Зеленський мають зустрітися спочатку без нього. Я просто хочу подивитися, що буде на зустрічі. Вони зараз її організовують, і ми подивимося, що буде, додав він. За словами високопоставленого представника адміністрації Трампа, ця ситуація має вигляд вичікувальної позиції президента США щодо можливих зустрічей Путіна та Зеленського. Проте за останні дні не було досягнення процесу щодо цього питання, пише Guardian, а Білий дім так і не назвав свій список місць, де могла б відбутися зустріч. І хочу вам пояснити, прекрасно розуміємо, і є чергові заяви Лаврова, він вже третій день поспіль заявляє одне і те ж, майже слово в слово.
І Трамп це розуміє, що його гучні заяви, його гучні пропозиції і прориви в перемовинах нічого не варті без згоди Кремля. А на Кремль він натиснути ніяк, по-перше, не може, а якщо є якісь там моменти, такі як з Нью-Делі, Індією і підняттям мит, то це обертається для нього не найкращим чином, тому що зараз, от в ці хвилини буквально, прем'єр-міністр Моді перебуває в Росії на зустрічі з Путіним, триденний візит, розповідає, що це найкращий друг його на світі, вже організовують візит Путіна до Нью-Делі. Знаємо, що в вересні Нарендра Моді відправиться до Сі Цзіньпіня, тобто мита Трампа зробила так, що Індія навпаки намагається зблизитись з Кремлем та Пекіном. Але давайте далі говорити. Водночас в Білому домі заявили, Трамп і його команда з національної безпеки продовжують співпрацювати з російськими та українськими чиновниками з метою проведення двосторонньої зустрічі, щоб зупинити вбивство і покласти край війні. Але, знову ж таки, не буде цієї зустрічі. Трамп це розуміє, що Путін не погодиться, як би там локації не називали, які Женева, Угорщина, Будапешт, інші місця, там Москву нібито пропонували ще щось, її не буде. Це вкотре підтвердив Лавров. І відповідно тому й каже Трамп, ви спочатку зустрічайтесь собі, а потім я доєднаюся. А тут я брати участі в переговорах не буду. Тому можемо сміло з вами констатувати, переговорний процес на найвищому рівні зірваний. Трамп від цього процесу відмовився, ну тому що перспектив в ньому немає. Водночас теж видання Guardian запевняє в тій самій статті, до речі, що у Білому домі висміяли пропоновані Росією альтернативні гарантії безпеки. Тому що Лавров нібито під кальку вже третій день, я вчора вам про це розповідав, і сьогодні, знову ж таки, він вийшов до пропагандистських медіа і знову процитував свої вчорашні слова, що гарантії безпеки без Росії неприйнятні, іноземний контингент в Україні вони також не приймають. Зустріч відбудеться, якщо ми вирішимо ряд важливих деталей на нижчих рівнях. І туди ж вони відносять, звичайно ж, я згадував в Стамбулі меморандум від Росії, неприйнятні умови, також в них питання з легітимністю виникають в Україні влади. Ну, давайте закриємо це питання раз і назавжди. Те, що я казав постійно. Не буде ніякої зустрічі Путіна. Путін зустрінеться з Зеленським лише тоді, коли Україна скаже, що вона капітулює. А цього також ніколи не буде. І попри це, Reuters каже, що Путін готовий нібито піти на поступки. Він вимагає тепер в Україні відмовитись від вступу в НАТО, не розміщати західні війська і передати йому частину Донецької області. В обмін Росія готова заморозити фронт на поточних позиціях у Запоріжжі та Херсоні, відмовитись від вимоги повного контролю над ними, а також повернути частину окупованих територій Харківської, Сумської та Дніпропетровської областей. Ми раніше з вами такі умови проговорювали, але це казали інші джерела, ресурси, нібито Вітьков передавав наступні такі умови. А пом'якшення в чому полягають, що вони повністю відмовляться від Херсонської і Запорізької областей, які внесли собі до Конституції. Дивіться, так як я і починав нашу з вами розмову, нам до одного місця, які вони там підуть на поступки, тому що все, що пропонує Кремль, воно для нас неприйнятне. Ніхто ніякі території віддавати Росії окупантам не буде. Тим паче, ми з вами вже детально проговорювали про цю частину Донецької області. Тому також закриваємо це питання. Кремль, терористи, геноцидники ні на що не здатні, аби піти на поступки адекватні, цивілізовані, тому що це наша земля. Тому пом'якшення, каже Reuters, не пом'якшення до одного місця. Ну і, власне, тепер Трамп нарікає, що Україна не б'є по Росії. І це в контексті, він каже, попереднього президента Байдена. Так от, він в себе написав на сторінці в соцмережах. Дуже важко, якщо не неможливо виграти війну, не атакуючи країну загарбника. Про це заявив Дональд Трамп, говорячи про повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Після чого політик навів приклад зі спорту. Є чудова команда з фантастичним захистом, але їй не дозволяють грати в нападі. Шансів на перемогу немає. У своїй соціальній мережі він знову нагадав про те, що війна в Україні – це війна колишнього президента США Джо Байдена. Брехливий і кричуще некомпетентний Джо Байден не дозволив Україні наносити удари, а тільки захищатися. Ну який результат, підкреслив американський лідер, додавши, що попереду на нас чекають цікаві часи. Дуже цікава заява Трампа. Він буквально ще напередодні казав, ви пригадуєте, після зустрічі в овальному кабінеті, що не потрібно починати війну проти країни, яка в 10 разів більша за вас. Він ще раніше казав, що тільки дурень може атакувати країну і намагатися відвоювати Крим. А тепер він розповідає, що Україна має бити по території Росії, бо вона феноменально захищається, але вона повинна нападати, а Байден цього не давав. Тому я і казав, що в Трампа 7 днів, 7 п'ятниць на тиждень, давайте ми не будемо зачаровуватись цими словами. Хоча риторика і оці от цікаві часи, знаєте, найоптимальніший варіант, що може зробити Трамп. І, до речі, я зараз вам наведу статтю аналітика Financial Times. Мені здається, я дуже багато преси читаю за день, але мені здається, це саме точний підхід, як би мали розвиватися події, аби Україна мала кращу позицію у війні проти Росії. Про це все ще скажу. А також цікаво, що після цього запису Трампа він виставив фотографію свою з Аляски, де він щось пальцем тикає Путіну, і також виставив фотографію 59-го року, де президент Ніксон тикає пальцем генсекретарю СРСР Нікіті Хрущову. Це було в 59-му році, це було в Москві, тоді відбувалося так звані називались кухонні дебати.
І що цікаво, що там вони сперечалися, Ніксон на виставці, до речі, називалася вона «Промислова продукція США в Москві, і там вони сперечалися. Ніксон доказував, що капіталізм хороша штука, а Хрущов доказував, що комунізм хороша штука. Ну, такі цікаві порівняння. Що цим хотів натякнути Трамп, ми також можемо лише здогадуватись. Так от, підійшли ми до, мені здається, найважливішого в цьому питанні, це що без Трампа Україні і партнерам було б краще. Неоднозначність і непослідовність зовнішньої політики Дональда Трампа, особливо щодо російсько-української війни, ймовірно, є найгіршим варіантом з можливих. Про це пише міжнародний оглядач авторитетного видання Financial Times, звати його Джанан Ганеш. Він перерахував ті гойдалки, які Трамп влаштував Україні та всій Європі протягом цього року. Від зупинки допомоги Україні, пригадуйте, в березні, і недавно була зупинка допомоги, і вихваляння Путіна півроку тому до згоди надати повоєнні гарантії Києву і доволі доброзичливі зустрічі із Зеленським в Білому домі в теперішньому, от недалекому часі. Трамп не показав себе надійним союзником для Європи, але й не перейшов остаточно на бік Росії. Як зазначає Ганеш, багато людей сприймають ситуацію під гаслом «могло б бути гірше». А він каже, що гірше якраз бути вже не може. Цитуємо: якби Трамп чітко та послідовно заявив, що він залишає Україну, а також Європу та НАТО, континент не мав би іншого вибору, окрім якнайшвидше стати військово самостійними. Якби Трамп чітко та послідовно заявив, що він стоїть за демократичну Європу до смерті, проблеми не було би взагалі. Як зазначає журналіст, найгірший з усіх варіантів – це той, який Трамп реалізує зараз. На думку Ганеша, Трамп не допомагає так, як треба, але й досі зберігає підтримку Європи на тому рівні, який дозволяє європейським лідерам залишатися спокійними та самовдоволеними, відчуваючи за спиною яку-не-яку, але все ж підтримку Сполучених Штатів. І через це, каже Ганеш, Європа продовжує робити вкрай недостатньо для зміцнення власної оборони і для підтримки України. На його думку, якби США повністю відмовилися від підтримки України, Європа просто не лишилася б нічого іншого, як надати Києву усе необхідне, щоб Росія не прийшла на їхній поріг вже за кілька років. Свою думку Ганеш ілюструє тим, що як Європа реагувала на перші тижні президентства Трампа і особливо на його сварку із Зеленським. Одним із найбільших показових наслідків цього стало те, що Німеччина значно збільшила витрати на власну оборону та на військову допомогу Україні. Хоча ще рік тому Берлін планував скорочення цих витрат. Я вам нагадаю, що вони збільшили до 9 мільярдів допомоги Україні і також задекларували, що в наступному 26-му році Берлін дасть Україні допомоги на 9 орієнтовно мільярдів євро. Так от, що каже Ганеш?
Багатим і зрілим демократіям важко проводити болісні реформи, окрім як у кризових ситуаціях. Трамп тримає Європу трохи далі від цього, резюмує Ганеш, наголошуючи, що ситуація не може бути гіршою, а вона вже є такою. Ну і справді, оці от гойдалки, погодьтеся, висловлюйте свої думки в коментарях. Він і не відпускає Європу, тримає і на прив'язі. От в топові точки треба всіх зібрати в Білому домі, всі покидали свої справи, приїхали, зустрілися, поговорили і далі. Спокійні, так, Трамп є, Трамп з нами, він каже, що буде там продавати зброю, ну хай на 10% дорожче, нічого, ми витягнемо з кишені більше грошей, купимо, але от дамо пару снарядів Україні, ну все, дивіться, фронт не валиться, живемо далі своє спокійне європейське життя. І справді, якби Трамп відійшов і сказав, я відходжу, ну, звичайно, не беручи сторону Росії від цієї війни, то ви згадаєте, тут він натиснув на НАТО, і НАТО, хоча НАТО підняло до 5% відрахувань на оборону до 35-го року. Згадайте пакети санкційні останні 18-й, серйозний. Якби Трамп просто відійшов би в бік, звичайно, з збереженням і активною роботою європейських країн, створення схеми PURL, за якою європейські держави надають кошти США, США дає на ці кошти озброєння, і далі країни ЄС і НАТО передають це озброєння Україні. А далі би не ліз своїми пропозиціями перемовин, розповідаючи, що хитрий, мудрий диктатор Путін, що треба рахуватися з країною такою великою ядерною. Звичайно, щоб Європа зовсім інакше би реагувала. Та й повірте, в нас би зовсім інакше наше військово-політичне керівництво реагувало і змобілізувалося. Я в цьому свято переконаний. А ви обов'язково лишайте свої думки. Знаєте, ще є така цікава заява, знову ж таки, від республіканця Ліндсі Грема, того, який створив законопроект про санкції в 500% мит країнам, які купують енергоносії в Росії. Але цей законопроект з квітня місяця досі припадає пилюкою. Останній місяць до початку вересня ніхто про це говорити не буде, бо сенатори відпустці. Він написав в соцмережах наступне, що негайно Путін, Росія повинні повернути вкрадених дітей в Україні, тому що тоді США пригрожує, що США визнають Росію країною спонсором тероризму. Знаєте, я б не дуже радів таким заявам, тому що діти – це найважливіше, що в нас є, і це найважливіше, що нам потрібно повертати. Але ви знаєте, коли сенатор-республіканець, який вранці прокидається, випиває собі якийсь шейк, чи що вони там п'ють, потім смачно з'їдає дорогий стейк, потім пише про наших дітей, які треба повернути, а далі йде грати гольф з Трампом і спокійно лягає спати, це неприйнятно. Маніпулювати нашими дітьми в силу політичних заяв і знаючи, що навесні, осінню минулого наступного року будуть вибори до Сенату, і Ліндсі Грем буде переобиратися, йому потрібні гучні заяви. Не маніпулюйте, будь ласка, такими важливими речами. Українські діти – це найважливіше. А те, що ви там напишете «поверніть дітей», ви просто хоча б втільте свій законопроект, а потім вже беріться за схему тиску на Росію і повернення наших діточок. А це абсолютно неприйнятно такими речами маніпулювати.
Про що хочу далі вам сказати цікавого. Народна депутатка Анна Скороход зареєструвала у Верховній Раді проект постанови щодо зміни адміністративних кордонів Донецької та Луганської областей. Вона пропонує приєднати неокуповані території до Харківської та Дніпропетровської областей. Про це вона написала у себе на сторінці Facebook. За її словами, мета постанови – фактична ліквідація Донецької та Луганської обласних державних адміністрацій, щоб заощадити кошти з державного бюджету. По-перше, пише вона, вважаю, що ми маємо захистити і стояти виключно в інтересах наших людей, дати їм гарантії того, що все буде Україна. І по-друге, вважаю, що витрачання 50 мільйонів щомісяця на утримання Луганської та Донецької ОДА є недоцільним, та ці функції можуть виконувати Дніпропетровська та Харківська області. Що передбачається постанова? Відповідно до пояснювальної записки проектом постанови 13666 пропонується внести зміни в адміністративно-територіальний устрій Донецької, Дніпропетровської, Луганської та Харківської областей шляхом приєднання неокупованих територій Краматорського, Бахмутського районів Донецької області, а також Сватівського і Сіверського Донецького районів Луганської області до Харківської області та приєднання неокупованих територій Волновахського і Покровського районів Донецької області до Дніпропетровської області. Цей крок, вона каже, дозволить захистити наших громадян і зекономити кошти бюджету. Тепер будемо дивитися, хто і як у парламенті підтримує цю ініціативу. Ну і справді, мені здається, це хороший крок, тому що ви знаєте, що на місцях же ж не працюють військові адміністрації Луганської і Донецької області, бо ці території окуповані. Ну і функціонування, звичайно ж, дуже і дуже криве, неправильне і зле пропрацьоване. А є потужні харківські і дніпропетровські військові адміністрації, які справді могли б краще забезпечувати ці кошти, надавати вже приєднаним іншим нашим містам. Мені здається, дуже хороша ідея. Можливо, ви маєте інші думки, пишіть в коментарях. Про Угорщину мушу згадати. Сьогодні вночі була атака потужна росіян, ракетно-дронова. Ось так, як я пропонує Росія і готова йти на якийсь мир, перемовини. Знову не запустили. Майже 7 сотень повітряних тіл. Ви розумієте, це дрони і ракети. Це жах просто. Левова частка летіла в напрямку західної частини України. Відомо наступне, що вранці 21 серпня Росія завдала ракетного удару по підприємству «Флекс» у Мукачево. Внаслідок обстрілу на даний момент відомо про 23 людини травмовані. Про це також заявив і міністр Сибіга закордонних справ. Він написав: одна з ракет вразила велике американське підприємство виробника електроніки в нашому найзахіднішому районі, що призвело до серйозних порушень та жертв. Жодної військової логіки чи необхідності, лише терор проти людей, бізнесу та нормального життя в нашій країні. Йдеться у повідомленні. Хочу вам нагадати, що ж в Мукачево, Закарпатська область, там багато живуть етнічних громад, в тому числі і угорці. І президент Угорщини Тамаш Шуйок висловив співчуття постраждалим від російського ракетного обстрілу заводу в Мукачево. Але найцікавіше, як це вони зробили. Ми знаємо, які циніки і негідники є в владі Угорщини. Я наголошу, владі. Він написав це про ракетний російський удар, але за годину відчув потреби внести зміни в свій допис. І замість російський ракетний обстріл у ньому тепер йдеться просто про ракетний обстріл. Ось все, що вам треба знати про маріонеткову владу Кремля в Угорщині. Сіярто, Орбан, президент цей Шуйок – це все одна шайка, яку треба гнати в шию. Я вам неодноразово казав, що партія Фідес Орбана на 15% за останніми пунктів, за останніми опитуваннями програє Мадяру і його партії Тиса. І вже в наступному році ми Орбана, я сподіваюся, не побачимо. Ну і на завершення про так звані якісь обміни територіями, ще щось там. Є опитування свіже в Сполучених Штатах Америки. Більшість американців не підтримують ідеї передачі Росії українських територій після війни. Дослідження проводилися на тлі пропозицій президента США Дональда Трампа щодо можливих обмінів територій. Пригадуєте, він не раз про це писав в своїх соцмережах. Про це пише видання The Hill. В опитуванні на запитання, скільки територій України ви готові передати Росії після війни, 70 майже відсотків американців, понад дві третини респондентів відповіли: нічого, дзюськи, нічого ви, Кремль, не отримаєте. 21% учасників опитування вагалися з відповіді, тобто 1/5 вагалися. 5% висловились за передачу частини української території. Тобто кожен 20-й американець, цілком ми припускаємо, що він навіть може не знати, де знаходиться Україна, або що відбувається між Росією і Україною, каже, ну щось би там віддав. Кожен 20-й американець. Це тотальна підтримка України. Тому, я думаю, Трамп дуже буде зважати на те, що думають американці. І його виборці. До речі, хочу вам сказати, що саме республіканці збільшили за останній час підтримку України, і це його мало би бентежити. Ну і все ж таки на завершення хочу вам сказати, що в Україні сказали, що окрім крилатої ракети «Фламенго» розробляється ще дрон, який там великий, потужний, може летіти на 1000 кілометрів. Слухайте, якщо чесно, відверто кажучи, ми тільки чуємо заяви. Є в нас балістика, яку ми випробували, є «Фламенго», який буде летіти, бити по Москві, є тепер дрон на 1000 кілометрів. Я дуже сподіваюся, що це правда, але ми тільки споживаємо гучні висловлення. Ми нічого не бачимо по факту. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом я запишу чергову розмову з вами і скажу: вибачте, я помилявся, дивіться, як балістика вдарила по Москві. О, дивіться, де наш дрон долетів. О, дивіться, Фламенго вдарив по Кремлю. Тоді я вибачусь. Що ж, такі найголовніші новини станом на вечір 21 серпня, четверга. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, поділіться з вами нашою з вами розмовою. І, звичайно ж, обов'язково в коментарях залишайте свої думки з приводу тих чи інших новин, роздуми, що і як ви бачите, це дуже важливо. Давайте разом просувати україномовний контент і відстоювати нашу проукраїнську